Так, друзі, доброго дня, громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Друзі, хочу поділитися з вами своїми думками, а ви напишіть в коментарях, що думаєте ви. З огляду на всю ситуацію, яка відбувається в цій країні, у мене особисто склалась думка, що наших людей всіма доступними і недоступними способами намагаються виселити з цієї країни. Створюються умови для життя такі, що люди просто не можуть вижити в цій державі. Для захисників, котрі тримають мирне небо і порушили плани деяких осіб стосовно здачі України, немає ніякого захисту, немає ротації, демобілізації, всього іншого. Для звичайних громадян умови в країні диктує МВФ. Кошти, котрі дає МВФ, розходяться по кишенях можновладців. Жодного державного органу немає, немає жодного державного суду. Створюються такі умови, щоб ми з вами чим швидше пішли на переговори, щоб ми з вами чим швидше почали виїжджати з цієї країни і таким чином стали біженцями і втратили всі можливості претендувати на національне багатство. Всі знають, судді самі говорять про те, що є правова колізія і нічого ніхто з тим не робить. Під час війни депутати вирішили, що вони царі і війна їх не стосується, їх стосується лише розкрадання нашої держави. Я думаю, ви це бачите неодноразово. Ну, багато всього відбувається. Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях, хто що думає на рахунок цього. Бо ми з вами мовчимо, не називаємо речі своїми іменами, а, знаєте, рабство починається з мовчання. Тому якось так у нас відбувається. Моя особиста думка, що навмисно ізолюють патріотів, котрі могли б підняти людей, ізолюють активістів, ізолюють тих військових, котрі могли б не дозволити того всього, що відбувається на фронті. Саме тих людей судять і садять. Тих, хто неугодний на фронті, відправляють одразу на нуль і відбуваються здачі позицій. Ну, багато всього. Пишіть вашу думку в коментарях. Чи то одна я так думаю.